Немає військовозобов'язаних працівників і гадаєте, що вам не доведеться комунікувати з Т Ц К, не поспішайте робити такий висновок. Про який обов'язок щодо звітування до Т Ц К забувають бухгалтери і невиконання якого може призвести до штрафу у розмірі до п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч гривень. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це рубрика «Міні-курси від 7eminar» про актуальні питання оподаткування. Сьогодні поговоримо про звітування до Т Ц К про транспортні засоби. Підприємства будь-якої форми власності повинні подавати відомість про наявність транспортних засобів і техніки, їх технічний стан, а також про громадян, які працюють на підприємствах, в установах та організаціях на таких транспортних засобах і техніці. Цей обов'язок встановлено лише для підприємств, а ФОП та звичайні фізичні особи не зобов'язані подавати відомість. Навіть якщо після подання останньої відомості у підприємства не було ніяких змін в облікових даних транспортних засобів і техніки, а також громадян, які на них працюють, відомість воно все одно подає. Звітувати маєте двічі на рік – до двадцятого червня та до двадцятого грудня включно. Проте існує виняток з цього правила. Так, під час дії воєнного стану відомість подається у семиденний строк. У наступних випадках: змінюється найменування підприємства або форми власності, відбувається відправка транспорту, техніки в інші регіони або за межі території України на тривалий час. Передається в довгострокову оренду права власності на транспортні засоби та техніку іншим юридичним особам або громадянам – лізинг. Відбувається початок процедури застави транспортного засобу чи техніки. Інші випадки, коли неможлива передача транспортних засобів і техніки військовим формуванням. Відомість про транспортні засоби та громадян, які працюють на цій техніці, слід подавати до Т Ц К за своїм місцезнаходженням. До відомості включають дані про всі наявні транспортні засоби на підприємстві, які є на балансі. Легкові та вантажні, причепи, окремі види спецтехніки, зокрема трактори, ті, що перебувають на ремонті. Навіть якщо на балансі перебувають автомобілі, які не підлягають ні відновленню, ні списанню, інформацію про такі авто все рівно вносять до відомості. Але коли у вас на балансі взагалі відсутній транспорт та або техніка, їх не було чи вони повністю вибули, порожню відомість подавати не треба. Зверніть увагу, що у пункті п'ять відомості зазначають балансову вартість транспорту техніки. Йдеться про вартість на останню дату балансу, що передувала поданню відомості. Але при цьому варто враховувати і ті зміни, які відбулися від дати балансу до дати подання відомості.
Тому що наведені у відомості дані мають бути коректними на дату її подання. Розглянемо найпоширеніші питання щодо заповнення відомості. Ситуація перша. Авто замортизовані на папері, але справні в реальності. Яку вартість авто компенсують підприємству? Існує два варіанти вирішення такої проблеми. Перший – провести дооцінку в бухобліку із залученням незалежного оцінювача. Другий – провести незалежну оцінку для конкретного випадку передачі Т З у разі його мобілізації із залученням оцінювача. Ситуація друга. Як оформити мобілізацію транспортного засобу? Залучення під час мобілізації транспортних засобів і техніки оформляється відповідним актом приймання передачі за формою згідно з додатком чотири до положення номер дев'ятнадцять двадцять один. Акт приймання передачі складається у трьох примірниках і підписується керівником підприємства або його уповноваженим представником, керівником Т Ц К або уповноваженим представником, командиром-начальником військової частини, підрозділу, установи та організації військового формування або його уповноваженим представником, якому передається транспортний засіб або техніка, і скріплюється печатками. В акті приймання передачі транспортних засобів і техніки зазначається залишкова балансова вартість транспортного засобу або техніки, визначена відповідно до даних балансу підприємства, установи та організації, складеного на останню звітну дату. Ситуація третя. Який підрозділ на підприємстві має готувати та надавати до Т Ц К відомість? Заповнену відомість підписує саме керівник підприємства. Обов'язок щодо її подання та відповідальність за достовірність вказаній у ній інформації також лежить саме на керівнику підприємства. Жоден нормативний акт не покладає обов'язок підготовки такої відомості на якийсь структурний підрозділ підприємства чи посадову особу. Тож все залежить від того, як саме керівник підприємства вирішить розподілити функції щодо підготовки та подання такої звітності. Це потрібно врегулювати або у локальних актах підприємства, або безпосередньо у посадових інструкціях. Законодавчі акти щодо цього вимог не містять. Насамкінець про відповідальність. На керівників юросіб, які мали подати таку інформацію, але не зробили цього вчасно, чекатиме адмінштраф за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Неподання, несвоєчасне подання відомості, перекручення наведеної в ній інформації та за інші порушення правил військово-транспортного обов'язку керівник може отримати адмінштраф в особливий період від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч гривень. Протоколи на такі порушення мають право складати працівники Т Ц К. Адмінсправи за цими порушеннями повинні розглядати і рішення за ними приймати саме Т Ц К. Отже, підсумуємо.
Відомість про транспортні засоби подається підприємствами двічі на рік – до двадцятого червня та до двадцятого грудня. Відповідальність за подання відомості лежить на керівнику підприємства і за порушення строків передбачено штрафи. У період воєнного стану строки подання відомості скорочуються до семи днів у визначених випадках. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу номер один за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Передплата на бухгалтерську платформу номер один – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!